Тонка крига – небезпека для життя. Рятувальники Харківщини здійснили рейд водоймами Пісочинської громади. Працівники Д С Н С нагадали дітям та дорослим про правила поведінки на покритих кригою водоймах. Фахівці наголошують, що виходити на лід можна тільки тоді, коли його товщина складає не менше семи сантиметрів. Особливо це стосується рибалок. А дітям взагалі заборонено самостійно виходити на замерзлі водойми. Про це нагадали і батькам.
У зв'язку з погіршенням умов Харківським районним управлінням проводиться посилена робота щодо правил поводження безпеки на льоду з місцевими мешканцями у Харківському районі. Інспекторами Харківського районного управління разом з представниками місцевого самоврядування було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу та вручено пам'ятки місцевим жителям про правила поведінки на льоду.
Представники служби порятунку також роздавали громадянам листівки, де представлений алгоритм дій, що потрібно робити та як допомогти людині, яка провалилася під лід.
Викличте рятувальників і якщо впевнені у своїх силах, починайте порятунок самостійно до прибуття фахівців. Не йдіть по кризі до потерпілого, а повзіть. Так ви збільшите площу і зменшите ризик, що крига трісне. Не наближайтеся ближче, ніж на три-п'ять метри. У жодному разі не давайте потопаючому руки. Скористайтеся дошкою, ременем, шарфом, гілкою, мотузкою тощо. Подавши постраждалому підручний засіб порятунку, витягайте його на лід і повзіть з небезпечної зони. На березі потерпілому потрібно якнайшвидше потрапити у тепле приміщення, переодягнутися в сухий одяг. Людину мають оглянути медики. Бережіть себе. Заради власної безпеки утримайтеся від виходу на лід.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.